У пологовому перебуває два дні місцева жителька Дар'я Штабрат. Каже, зазвичай мерзне, тому любить вищу температуру у приміщенні. У палаті ж комфортні для неї двадцять два градуси.
Досить тепло. А, і навіть скажу, інколи буває жарко, тому обов'язково відкриваю вікно, привітрити, аби був свіже повітря. А, так то взагалі супер, мені дуже подобається. Дуже класно, що є ванна кімната, є тепла водичка.
У гінекологічному відділенні має бути температура у межах двадцять два — двадцять три градуси тепла. Її і намагаються дотримуватися у всіх кабінетах, говорить завідувач відділення Петро Троценко.
В нашому відділенні ці показники змінилися після того, як проведений капітальний ремонт відділення. Вся опалювальна система змінена, умови подачі води теплої, холодної. У нас на батареях виставлені датчики, і при тому, коли низька температура, ми можемо підвищити температуру, коли вона зависока, можемо зменшити. З цим проблем немає. Єдина проблема – це межа от переходу на опалювальний сезон, коли ще на вулиці холодно, а в приміщення не опалюється. То завдяки тому, що створені нові умови опалювання, ми зможемо цей температурний режим регулювати.
Котельня ж передбачена її робота до температури нормативної мінус двадцять один градус, тому при максимальному, максимальній потребі включається е, два котла. Ну і в такому випадку також це певний резерв, тому що в разі якоїсь поломки одного з котлів, другий котел забезпечить е, відповідну роботу.
Про роботу мобільної котельні розповідає директор Черкаси теплокомуненерго Павло Карась. Вона, каже, двопаливна і працює і на газу, і на дизпаливі.
Пологовий будинок підключений до мереж Черкаської ТЕЦ, і в разі якихось проблем із теплопостачанням від одного джерела альтернативи не було. І, відповідно, була загроза е, безпечному, безпечній роботі об'єкта критичної інфраструктури, такої як пологовий будинок міста. Е, Було прийнято рішення міською владою стосовно того, щоб забезпечити відповідний резерв. Роботи завершені. Зараз дана котельня може працювати на дизельному паливі. Плануємо там протягом декількох місяців підключити її також до газу, щоб було три види палива.
Каже, від цього з'явиться і економічна вигода.
Коли вартість тепла від Черкаської ТЕЦ буде вища, чим від е, тепла від цієї е, котельні, е, вони можуть переключатися і отримувати тепло е, звідси. В умовах військового стану, коли обстрілюються об'єкти критичної інфраструктури, е, наявність такого джерела резервного теплопостачання е, є Обов'язковою. На сьогоднішній день е, забезпечені резервним е, кількопаливним теплопостачанням всі заклади охорони здоров'я.
Підключення цієї котельні відбувалося за кошти комунального підприємства, додає Карась. Вона автоматизована, тому не потребує додаткового працівника.
Все-таки сподіваємося, що міський бюджет компенсує дані витрати. Ми це зробили, усвідомлюючи, що ми не можемо чекати, тому що зима, ми хотіли зробити це досить швидко, фактично роботи закінчили до Нового року. Загальна вартість біля, для того, щоб всі роботи завершити, ще підключити газ, то загальна вартість близько п'ятсот тисяч гривень.
Комунальні послуги погашає міська влада. Питання економічні зараз якраз відбуваються розрахунки, зважаючи на ті тарифи, які нам надає один підрядник, і як буде питання вирішено з комунальним закладом Теплокомуненерго, це в процесі вирішення.
Нині у місті є і шістнадцять когенераційних установок, розповідає міський голова Анатолій Бондаренко.
Це дає нам змогу сьогодні твердо на ногах стояти комунальному підприємству «Черкаси Теплокомуненерго» і зрозуміло, що дає змогу забезпечити в разі відсутності повністю напруги в сітках, дає змогу нам повністю, щоб котельні і інші заклади, в тому числі і заклади охорони здоров'я, де зараз підключені вони резервними кабелями, щоб працювати безперебійно. Тобто можна сказати, що є такі вузли, які в разі найгіршої ситуації вони будуть і з теплом, і з електрикою, і повністю будуть забезпечені живленням.
На сьогоднішній день е, в нас найбільша мережа розподіленої генерації в Україні. Ми не тільки маємо когенераційні машини, а ми маємо окрему мережу розподіленої генерації, яка незалежна від е, і в разі може працювати в острівному режимі.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.